О 9 ранку на Майдані Незалежності ніде яблуку впасти. 17-й ліцей чекає першого у цьому році дзвоника. Першачки тішаться.
Сподобалося. Там куча дітей, можна погратись, спортзал можна побігати там. Ферма теж.
А майбутніх випускників сум'яття. Їм зараз не до шкільної форми. Там емоції інші. І у доросле життя хочеться, і зі старими друзями-однокласниками б не розлучатися.
Залишився лише один рік і далі йде доросле життя. Залишається все позаду, і друзі, однокласники, за всіма сумуєш, і всіх хочеться побачити.
Про шкільну форму натомість говорить хмельницький мер. Саме вона цьогоріч у 17-му ліцеї стала ложкою дьогтю у першовересневій бочці меду. Батьки гроші віддали, вбрання замовили, але до початку нового навчального року його побачили не усі.
Не міг не сказати, от вчора, як то кажуть, кожне свято не буває без ложки дьогтю. По формі, ви бачите сьогодні неоднозначне ставлення до форми. Ви просив би батьків, щоб це було добровільно. Я надію, що це буде добровільно.
Аби стільки проблем, що вбрання, кажуть педагоги, рецепт успіху у житті зовсім інший.
Рецепт відомий ще з часів мого дідуся. Він завжди виголошував один тільки тост. Головне, щоб ти був людиною. Треба по-людськи відноситись до дітей, треба любити їх, і тоді вони це передадуть своїм дітям.
Вдосконалювати шкільні премудрості Вікторія збирається вже у студентському житті в Хмельницькому університеті управління та права. Ще вчорашня школярка вже нині сміливо говорить про доросле життя і майбутню кар'єру.
Йде новий етап в житті, хочеться його почати з такими з новими силами, щоб було багато натхнення, ну, щоб покоряти вершини.
У тому, що про вибір цього навчального закладу не пошкодує жоден першокурсник, запевняє ректор ХУУПу Олег Омельченко. Безболісно влитися у дружню хуупівську родину він їм обіцяє допомогти, ті ж у свою чергу клянуться гідно носити звання студент.
Клянемось свято берегти честь і гідність студента незалежної України. Клянемось!
Допоки 200 майбутніх юристів і менеджерів слухали настанови старшокурсників і представників влади та нотували першу студентську лекцію, в гуманітарно-педагогічній академії готувалися до свого свята. Професійним згодом воно стане для більшості тамтешніх випускників. Святкувати цьогоріч вузу є що, попри чергові міністерські новели і стислі строки для їх втілення, академія підготувалася до нового навчального року на відмінно.
Ми впевнено йдемо у навчальний рік, оскільки на сьогодні у нас був непоганий конкурс для студентів після 9 класу, після 11 класу. Приємно, що на деякі спеціальності конкурс сягав до 4 чоловік на місце. Ми сьогодні повністю набрали бюджетну форму навчання. У нас був серйозний конкурс на контрактну форму навчання. Приємно, що на сьогодні ми набрали ті групи, які планували на заочну форму навчання.
Студентські квитки в обох вишах допомагає вручати голова обласної ради Іван Гладуняк. Каже, мимоволі згадує той час, коли сам сидів на лекціях у вузі. Щоправда, студенти 2010 із тодішніми різняться чи не кардинально.
Впевнений, що сьогоднішні студенти, я б хотів сказати, багато більш підготовлені технологічно, багато більш проінформовані, тому що сучасні технології дають можливості набагато ширше дивитися на світ.
І радянські студенти, ті ж студенти, коли ми вчилися, вони були обмежені ідеологією, вони були обмежені тими нормами і правилами, і ми нічого практично не знали. Ми знали дуже багато про себе, і вже те, що відбувається в сусідній країні, ми не бачимо. От ми скільки вчилися, серед нас не було ні одного студента, який би побував за кордоном. Тоді, коли сьогодні студенти, більшість студентів, чи з батьками, чи самі виїжджали, чи знають, вони бачать світ ширше.
Втім, є у сьогодення і свої проблеми, зізнається обласний очільник, хоча б примарна перспектива достойного працевлаштування і традиційний брак грошей на гідну підтримку освітянських закладів.
Ми на стадії завершення фінансування тих закладів, які були в набагато гірших умовах. Це питання в чергу школи-інтернати, які ми мали, нам необхідно було підтягнути, тому що декілька років ми цілеспрямовано направляли туди кошти. Ми практично на завершенні тих проблем, які стояли перед нами. І я думаю, що вже в 2011-2012 році значно більше коштів піде на гуманітарно-педагогічну академію і, безумовно, Хмельницький університет управління права на поповнення і на зміцнення матеріально-технічного стану.
Віта Франчук, Олександр Галянт, Подільська панорама.